Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ви пам'ятаєте, що ми з онуком посадили міцелій грибочка, за ним доглядаємо, спостерігаємо, але щось росте тільки один, останній, і не думають. Тому в мене виникла така гумористична ідея, а чи можна нагодувати сім'ю із 5 чоловік одним грибочком. Звичайно ж, ми це вирішили втілити в життя, ну і, звичайно ж, це з онуком. А зараз ми ще спостерігаємо і надіємося, що хтось іще додасться до компанії цього симпатяшки великого королівського шампіньйона або ж печерички. Спостерігаємо з задоволенням. Дійсно, це цікаве таке явище. І дивимося постійно, заглядаємо. І росте, як бачите, дуже швидко, на протязі декілька днів, поки наш спеціаліст не сказав, що йому вже рости нікуди, йому там тісно, і треба зрізати і щось із нього готувати. І каже: бабуся, а ти зможеш його приготувати? Звичайно ж, зможу, щоб було смачно і вистачило на всіх.
Ну що, обрізаємо?
Рішення прийнято, зрізаємо.
Ну, професор, будемо готувати?
Сначала надо помыть.
Хорошо.
Виконуємо побажання, помили, почистили і заховали в морозилку, тому що не було часу гратися. Як бачите, ось витягла я його, розморозила, це той самий грибочок, він один. Ну і, звичайно, починаємо готувати. Беремо велику форму для запікання і для смаку зовсім трішки поперчений і посолений грудинка індюшки. Ну, ми ж не будемо без м'яса. Ну, який же грибочок без м'яса? Без овочів, без приправ. Ну, куди ж без моркви, кабачків, тим більше сезон уже починається, перчику, зеленої цибульки. Ну, все, що є в холодильнику, все йде у нашу форму для запікання. І, звичайно ж, тим, хто на дієті, трішечки картопельки, масличка, майонезу. Для прикраси у нас є один грибочок для смаку і аромату. Сіточка із майонезу виглядає чудово. Звичайно ж, прикладаємо зверху помідорчики, прикрашаємо. І як же ж без сиру? Він уже всіх замучив, але ж він дає таку ж цікаву скоринку при запіканні. Прикриваємо фольгою, відправляємо в духовку, потім відкриваємо, засмажуємо верх, витягуємо нашу чудову ароматну вечерю із грибочка.
Ви всі зрозуміли, що той, хто на дієті, отримує ось таку маленьку форму для запікання із грибочком. Бо тут немає ні картопельки, ні майонезику, а є йогурт і є перчик. Смачного мені!